Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Росії говорять про масовану атаку України відразу на три російські регіони – Курську, Білгородську і Воронезьку область. Щоправда, якщо уважно подивитися навіть на російські повідомлення про цю масовану українську атаку, її неможливо порівняти із тією масованою атакою самої Росії, яка відбувалася тієї ж ночі в Україні. І це тому, що українські можливості для масованої атаки по російських регіонах відрізняються від російської можливості бомбардувати Україну. Однак, як ми розуміємо, це поки що. Тому що якщо Україна зможе розпоряджатися західною зброєю для ударів по російській території і знищенню російських стратегічних об'єктів, звичайно, і обстрілів, принаймні прикордонних областей Російської Федерації, буде набагато більше, ніж дотепер. І те, що західні союзники України відреагували набагато більш спокійно, ніж очікувалося не тільки у Москві, але й у Києві, на рейд Збройних сил України по території Курської області, свідчить про зміну наративів у ставленні західних союзників України до подальшого перебігу воєнних дій на території Російської Федерації. Тому заяви Москви про масовану атаку по російських регіонах навряд чи переконають когось, що Російській Федерації загрожує якась небезпека з України. Адже у світі всі прекрасно розуміють, хто є агресором у цій війні, а хто захищається навіть шляхом подальшого знищення російського воєнного потенціалу на території самої Російської Федерації. І, звісно, якщо б Російська Федерація зараз не діяла б на території України, не окупувала б українські регіони, не знищила б українських громадян, як військовослужбовців, так і цивільних, не було б повідомлень про пожежу будинку у Курській області у зв'язку з падінням уламків ракети, чи про обстріл безпілотниками території Білгородської і Воронежської області. Варто нагадати, що всі ці регіони залишаються плацдармом для подальшого наступу на Україну, як і окуповані частини українських регіонів Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, як і Автономна Республіка Крим і Севастополь. І якщо українські сили оборони діють на цих окупованих територіях, щоб знешкодити окупанта, абсолютно логічним був перехід до знешкодження цього ж окупанта у прикордонних з Україною областях Російської Федерації. Хоча ми небагато знаємо про те, як продовжується рейд українських військових на території Курської області, очевидно, що дії ці не припиняються, розвиваються. Зараз можна навіть говорити про певне розширення території, на якій продовжуються ці бойові зіткнення між російською та українською армією. Зокрема, вранці з'явилося повідомлення від виконуючого обов'язки голови адміністрації Курської області Олексія Смірнова, який повідомив, що вночі Збройні сили України немовби увійшли у Біловський район Курської області. Про те, що в цьому районі Курщини є українські війська, дотепер російською стороною нічого не повідомлялося. Однак зараз виконуючий обов'язки курського губернатора підкреслює, що прикордонники і військові захищають кордон Російської Федерації від можливого проникнення українських військ. Нагадаю, що приблизно такі ж заяви робилися на самому початку рейду Збройних сил України на території Курської області. І те, що може розширюватися сам театр бойових дій на Курщині, що українські війська можуть увійти на територію цього російського регіону там, де їх не очікують, ще раз свідчить, що територія Курської області, принаймні російсько-український кордон на цій території не був захищений російською армією і Федеральною службою безпеки Росії. І навіть зараз, коли в Росії оголосили контртерористичну операцію на території відразу трьох прикордонних з Україною областей – Білгородської, Курської і Брянської, як бачимо, це не застраховує росіян від розширення театру бойових дій у Курській області. Таким чином, можна припускати, що цей театр бойових дій буде розширюватися і надалі. А це означає, що будуть збільшуватися проблеми для Російської Федерації на її власній території. Підкреслюю, на її власній суверенній території, а не на окупованій території України, яку Росія продовжує вважати своєю і продовжує вимагати виведення українських військ з цієї території так, ніби Україна має погоджуватися із рішенням російського керівництва про анексію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. Я вже не кажу про Автономну Республіку Крим і Севастополь, анексовані Москвою ще далекого 2014 року. Ну і значить, зараз на мапі бойових дій у російсько-українській війні ми бачимо відразу три важливі напрямки боротьби російської і української армії. На сході України, де російські війська намагаються встановити контроль над населеними пунктами Донецької області і перерізати стратегічні для української армії комунікації на Донеччині, щоб спробувати виконати ту мету, яку поставив Володимир Путін перед своєю армією ще у 2022 року, а саме вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей і приступити до окупації нових українських регіонів. На території Харківської області, де у діях російських військ спостерігається очевидна криза, яка може посилюватися у зв'язку із проникненням Збройних сил України на територію Курської області. І ще один важливий театр бойових дій, неочікуваний для Росії і тому особливо принизливий для російського політичного і військового керівництва, це театр бойових дій на території Курської області Російської Федерації. Найбільш утаємничений, можна сказати, тому що і українські джерела не дають із зрозумілих причин чіткої інформації про те, як діють Сили оборони України на території ворога, і росіяни швидше за все намагаються створити або кампанію дезінформації у контрольованих ними пабліках, або повідомляють пропагандистські гасла замість реальних повідомлень від власного Міністерства оборони. І ось на цих трьох театрах бойових дій найближчими тижнями буде точитися справжня серйозна боротьба. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!